Доброго дня, шановні мешканці нашої громади. Відносно війни практично нічого не змінилось. Знову над нашим містом, над нашою громадою лунають сирени повітряної тривоги, нагадуючи про те, що небезпека від ворога залишається постійною. Я закликаю всіх дотримуватися правил безпеки. Я про це говорю практично на кожній з вами зустрічі, тому що дійсно треба робити все можливе, щоб врятувати наше життя кожного з нас та життя наших близьких. Крім того, у зв'язку з надзвичайною аномальною спекою, яка зараз спостерігається в нашому регіоні, я просив би бути дуже обережними, уникати перебування на відкритому сонці, період найвищої активності, це в обідній час. І треба, це ви самі розумієте, але все ж таки я на цьому наголошую, що треба пити якомога більше води і захистити себе від теплового удару. І ще хочу наголосити на тому, що зараз дуже багато від аномальної цієї температури, дуже багато пожарів в нашому регіоні і безпосередньо в нашій громаді. Так дуже треба нам бути всім дуже-дуже обережними. На минулій неділі, 10 липня, я приймав участь у засіданні правління Всеукраїнської асоціації органів місцевого самоврядування, Асоціації міст України. Розглядалися дуже важливі питання. Це про енергетичну стійкість територіальних громад. Була дискусія, приймав участь нас не міністр, а виконуючий обов'язки міністра розвитку громад, території та інфраструктури Василь Шкураков. Ми говорили про ці заборгованості держави перед комунальними нашими підприємствами, про компенсацію з держави за комунальні послуги. Ці питання практично піднімаються з року в рік, але вони вирішуються, але вирішуються дуже і дуже важко. Завжди в державі знайти кошти на компенсацію – це велика проблема. І таке питання важливе було про проблеми функціонування освітньої мережі в умовах військового стану. Особливо це питання піднімали міські голови території, окупованої території і території, яка знаходиться біля самого, практично самого, де проходить сьогодні фронт. Ну, Вийшли з пропозицією до Кабінету міністрів, що для вирішення цих питань. Сьогодні питання в основному це заключалось і наших вчителів, і учнів, які виїхали, особливо учні, які виїхали з тих територій, а вчителів, які залишились на цій території. Ну, питання проблемне, але над ним сьогодні працюють. На жаль, 10 липня наша громада провела в останню путь свого відданого захисника Синицю Євгена, який трагічно загинув 4 липня 2024 року під час виконання бойових завдань щодо захисту батьківщини в Чорнобильській зоні відчуження Київської області. Світла пам'ять нашому герою. Минулого тижня у спортивному комплексі «Олімп», я хочу сказати, що в нас комплекс непогано запрацював. Будемо надіятися, що буде працювати і в подальшому. Є бажаючі у нас спортсмени на рівні держави проходити тут збори. Будемо надіятися, що більш активно запрацює наш палац спорту. В палаці спорту «Олімп» відбулися відбіркові змагання з вільної боротьби у ваговій категорії до 86 кг та до 125. Метою змагань було визначення спортсменів-кандидатів для участі в Олімпійських іграх у 2024 році в Парижі. За результатами змагань у ваговій категорії 86 кг перемогу здобув Михайло Василь, одеський спортсмен, ну, верніше, він не одеський спортсмен, а спортсмен одеського регіону. Це, наскільки я знаю, він з Бессарабії. Також оприділились спортсмени, які будуть приймати участь, а їх троє, які відправляться до Парижу. Я вітаю наших переможців і їх тренерів та бажаю їм подальших успіхів у спортивних олімпійських змаганнях. Нещодавно ми відправили 18 дітей віком від 14 до 16 років, чиї батьки мають статус учасника бойових дій або зниклих безвісті, до міста Бремена. Це Німеччина. Вони пробудуть там 2 тижні до 29 липня на повному утриманні країни, що їх приймає. Хочу також повідомити про завершення що завершилися вже літні табори для школярів. Відгуки від дітей, батьків були позитивні, всі вдячні та задоволені. Тепер діти відпочивають на канікулах та готуються вже до наступного навчального року.
Життя в нашій громаді триває в штатному режимі. 19 липня відбудеться виконком, і попередньо планується 22 липня планується сесія Южненської міської ради. За рішенням, як завжди, за проведенням рішення, як завжди, можна відслідковувати через нашу телевізійну програму «МІГ» і через інтернет-сайти. Зараз проводяться відповідні роботи в сільській місцевості, йде збирання урожаю. На мій погляд, на сьогодні урожай непоганий. Побачимо, що буде далі, що буде з кукурузою, соняшником при такій аномальній температурі. Розпочався сезон цвітіння амброзії, і небезпечно, це ми всі знаємо, що це дуже небезпечна рослина, яка викликає алергічні реакції та погіршує, в цілому навіть якість повітря. Наші спеціалісти разом із фермерами активно працюють над її ліквідації. Зараз ці роботи проходили в селі Сичавка. Я знаю про те, що планується проведення такої роботи в цілому і в нашій громаді. Активно працює муніципальна варта, продовжує активно працювати з нашими громадянами. Вони відпрацювали вже 73 звернення за цю неділю. І нагадую, що у них працює гаряча лінія, куди можна звертатися в будь-який час. І наостанок хочу привітати всіх жителів нашої громади з Днем української державності, який ми відзначаємо 15 липня. Це важливе свято, нагадує нам про нашу багатовікову вікову історію, культуру та незалежний дух українського народу. В цей день ми вшановуємо нашу державу, її символи, мову та традиції. Я бажаю всім жителям нашої громади міцного здоров'я, миру, благополуччя та успіхів у всіх починаннях. Отака інформація була на сьогодні. До зустрічі! Слава Україні!
Через оцю аномальну спеку виникають пожежі, і в Южному нещодавно було те, що там фермерська територія, і довелося там гасити велику кількість. Що стосується рятувальників, чи всього їм вистачає, чи вони звертаються до вас, можливо, через якісь там потреби, додаткові кошти і так далі?
Ви знаєте, в мене була зустріч з керівником МЧС нашої територіальної громади. Вони сьогодні справляються, але роботи дуже-дуже багато. Є, тушать пожежі навіть деякі дні до 12 години ночі і цілий день. Одне єдине, що у них прохання до нас, щоб люди дуже обережно відносилися до спалювання сміття, тому що якщо воно починається пожар, вони вже самі потушити не можуть. Це треба обов'язково визивати МЧС, пожарні машини. І є небезпека навіть Навіть згоріло два будинки в нашій громаді. Була пожежа недалеко від Міза, і, слава Богу, все обійшлось, але ця пожежа могла дійти до будинків. Тому я ще раз і ще раз звертаюсь до жителів нашої громади, особливо сільської місцевості, будьте дуже і дуже обережні, тому що пожар може виникнути просто від нічого, а потушити його дуже і дуже важко.